Хочу поділитися, як я квашу свої огірки. Не в бочці, не в баняку, а в баночках. Може, комусь пригодиться. Заляла водою, розложила в баньки, заляла водою, зараз злию, повитягаю, буду готувати, щоб закладати вже з прянощами. Обрізаю з двох боків потрошки і тако чуть-чуть ножиком протикую. О, три рази. На дно і складаю отако, перший ряд складаю отако. О. Плотно так по всьому колу. Падає. Випадає. О, заложила баньку, зверху дала кропу і часнику, шість зубків великих часнику. Підготовлена вода, солена, ропа. Сіль має бути тільки кам'яна. Йодована не можна, кам'яна. І тоді заливаю, вона остигла, на літру води я даю чубну ложку солі кам'яної. Зварилося, остигло, тоді заливаю. Тепленьке, якщо воно чуть тепле, то воно скорше прикисне. І чекаємо, коли воно буде квашене, закваситься. 4-5 днів, 3, залежить, як буде в хаті затепло. О, накрию марлею собі або легенько кришкою якоюсь зверху, не закупорювати, а просто так закласти зверху, заложити чимось. О. І хай воно собі вкисає. Далі покажу. Минуло, так, фактично 5 днів минуло. Пробую. Пробую, чи воно вкисло. На смак який розсольчик добрий. Зливаю, отако зливаю в баняк.
Рідину, так?
Так. То все так залишаю, як є.
І що далі?
Так само другу. Треба доляти водички, воно трошки випарується, щоб банка була повна. Заливаю водички. І несу на газ. Має варитися 5 хвилин, кипіти. Закипить на маленький вогонь і нехай воно собі так пріє. Ось, зняла з вогню, воно вже закипіло, поварилося 5 хвилин на маленькому вогні. Легенько всередину баночки розливаю.
Перевага того методу в тому, що ті баночки закручені, по тому, як я покажу, як я закручую, кілька років стоять. Я ще маю закручені з 20-го року. Воно може йти до салатів, розсольничок варити, так їсти до бульбочки, до картопельки, так до пюре чи до жареної. Хто як любить, хто що любить. Салатики, до салатиків, до олів'є, хто любить, до вінігрету. Взагалі, квашені огірки. Бо ті тільки рік стоять, якщо вони в великій тарі якісь заквашені. Їх треба промивати, весь час пильнувати. А стояло під кришкою гаряче, акуратно, бо то гарячі банки. Акуратненько виливаємо знову баняк. І ставимо знову, але лише просто закипить хвильку і можна знову заливати. І тоді будемо закручувати. О, так само другу баночку. Другий раз, але по одній баночці, то ще решту стоїть на газі, аби було гаряче. Таке є. О. І закручую. Так, як звичайно, закручую баночку. Воно таке виглядає мутне, воно потім всядеться. Такий молочний розсіл вийшов. Ну, і все. Закрутимо одну, а так другу, перевернемо. Я покажу як. Взяли дві банки, перевернули догори дном. Воно таке молочне, то воно потім сідає на дно. Буде прозоре, отаке, як в тих огірочок, ото ми закрутили мариновані. Корнішончики. О, маленькі. Маленькі корнішончики позакручували, а то трохи більші. Накриваю грубою якоюсь ряд. То целофан, воно так довше тримає. І так має стояти 8 годин, може і довше стояти. Ось так. О, целофан тримає тепло. Може, хтось хоче попробувати. Ну, зразу здається, що складно, нічого складного нема. Ну, просто робиться і надійно. Так, з огірками скінчили, показали. Будемо з помідорами щось думати робити. Якусь приправу помідорову, щось придумаємо. Може, поділимося. Може, комусь буде цікаво. Все, дякую. Будьте здорові.